Вітаємо на Букнет! Раді поділитися інформацією про розширення можливостей платформи щодо пошуку нових книг та управління вашою особистою бібліотекою. Ці можливості вже доступні на сайті та у мобільному додатку для Android. Сподіваємося, що вони вам сподобаються. Навесні дві тисячі двадцять третього року сторінка бібліотеки зазнала суттєвих змін. Змінилася її структура, формат відображення творів, які ви додаєте до бібліотеки та читаєте. Але це був лише перший етап оновлення цього функціоналу, без якого неможливі подальші зміни. Бібліотека – це найпопулярніший розділ Букнет, яким користуються читачі, тому його удосконалення та розширення можливостей – це необхідні зміни для покращення читацького досвіду на платформі. Оскільки переважна кількість читачів відвідують Букнет за допомогою мобільної версії сайту та додатку Android, у цій презентації ми покажемо можливості нової бібліотеки саме у мобільному форматі. Тепер на сторінці бібліотеки ви маєте кнопку переходу до меню, у якому ви можете керувати усіма її розділами. При розкритті меню ви можете бачити, що розділів багато, тому далі поділимо його на блоки та роздивимося кожний блок окремо. Перший блок, який складається з трьох пунктів, це основні полиці. Якщо ви додали книгу до бібліотеки, вона обов'язково знаходиться на одній з цих полиць, або її у вашій бібліотеці немає. Умовно кажучи, ви маєте екземпляр книги, який додаєте на одну з цих полиць в залежності від того, чи читаєте ви книгу зараз, плануєте прочитати у майбутньому або вже прочитали. Наявність у бібліотеці архіву дозволяє не видаляти книги з бібліотеки. Далі детальніше поговоримо про те, чому це може бути важливим не лише для вас, а й для інших читачів. Другий блок – це добірки, які автоматично створюються в залежності від ваших дій та активності на Букнет. Вам не потрібно наповнювати ці розділи вручну, тому, умовно кажучи, їх можна назвати автоматичними полицями. Якщо ви колись поставили вподобайку книзі, ця книга з'являється у вашій бібліотеці у розділі «Сподобалося». Так само і з придбаними книгами. Усі книги, які ви купуєте, ви завжди можете знайти у відповідному розділі бібліотеки. Навіть якщо з часом автор вирішує приховати книгу, ви не втратите до неї доступ і зможете знайти її саме тут. У розділі «Улюблені автори» ви можете знайти посилання на сторінки всіх авторів, які ви відстежуєте, із короткою актуальною інформацією про кількість книг на сторінці автора.
Найголовнішим розділом бібліотеки у цій презентації є блок «Колекції». Він доволі простий на вигляд, але має великий потенціал для майбутніх змін використання бібліотеки та пошуку того, що б вам було цікаво читати. Саме він потребував найбільшої уваги команди Букнет під час розробки, і саме на ньому зупинимося детальніше. Колекції – це у якомусь сенсі добірки книг за певними ознаками, які дозволяють зручно організувати книги у своїй бібліотеці. Наприклад, книги, що знаходяться в архіві, ви можете додавати до колекції, щоб нагадати собі, які саме вам найбільше сподобалися, або окремо скласти історії якоїсь певної тематики, або навпаки запланувати читання на літо, додавши книги до відповідної колекції. Це все ви можете робити у розділі «Мої колекції». Далі ми детально побачимо, як це робиться. Колекції можуть бути особистими, тобто виключно для власного використання, та публічними, тобто ті, які можуть бачити інші користувачі Букнет. Але особливої уваги також потребує розділ «Улюблені колекції», де відображаються колекції, які створили інші користувачі. І, можливо, саме у них ви зможете знайти найцікавіші твори, які ви будете читати далі. Наприклад, ви побачили колекцію іншого користувача і вам сподобалося, як вона організована, які книжки вона містить, як вона оновлюється та які відгуки про книги залишає власник колекції. Ви можете поставити вподобайку такій колекції та слідкувати за нею. Посилання на всі публічні колекції вже з'явилося на головному меню Букнет. І цей розділ, який поступово стане новою формою навігації та пошуку творів. У переліку колекцій ви можете відсортувати їх за рейтингом та новизною. Розташування за рейтингом залежить від багатьох факторів, а не лише від вподобайок. Це допоможе вам зробити перелік колекцій таким, щоб найпопулярнішими ставали колекції, які дійсно цікаві читачам. Такі колекції дійсно будуть мати ефект та вагу, а не просто бути чиєюсь добіркою е, людей, які зібрали більше всіх книг. Кожна колекція має назву, має короткий опис та лічильники коментарів та вподобайок до колекції. Якщо відкрити колекцію, найголовнішою кнопкою буде «Поділитися», за допомогою якої можна поширити колекцію серед друзів особисто або, наприклад, у соцмережах. Також тут є опис і є можливість налаштувати колекцію, оскільки ви, а не хтось інший, її створив.
Але найголовніший функціонал власника колекції – можливість додати думку про книгу. Якщо ви створюєте публічну колекцію, саме ваша власна думка про книгу може стати найбільш вирішальною та важливою для інших користувачів. Думка може бути як позитивною, так і негативною. Наприклад, ви зібрали колекцію з книжок про драконів, які прочитали на Букнет. Якісь книги вам сподобалися більше завдяки незвичайним персонажам, а інші не зацікавили сильно через затягнутість сюжету або навпаки недостатній його розвиток. Про це все ви можете написати у відгуках, тобто висловити свою думку. Публічні колекції можуть стати абсолютно новим способом навігації, оскільки вибір за жанрами або функціоналом у тексті є не завжди може давати результат, де текст співпадає з вашими очікуваннями. А особисті колекції стануть зручним способом організації книг у бібліотеці. Ще одне важливе оновлення, яке особливо може порадувати авторів, це автоматична пропозиція додати книгу до вашої бібліотеки, якщо ви дійсно зацікавилися нею. Раніше, коли ви читали книгу на Букнет, ми пропонували вам додати книгу до бібліотеки без будь-яких опцій. Тепер це відбувається автоматично, а така пропозиція одразу дозволяє обрати полицю у бібліотеці для книги. Також за бажанням ви можете обрати функцію «Не додавати книгу до бібліотеки» і вікно закриється. Це важлива зміна, оскільки наразі віджит «Продовжити читати» є доволі популярним. І книги, які додаються до бібліотеки, одразу будуть додаватися до найпопулярнішого віджиту, що дозволить вам не загубити книги, які вже вас зацікавили. Процес створення колекції доволі простий. Під час додавання книги до бібліотеки ви обираєте полицю для неї, а також можете обрати колекцію, до якої ви хочете додати книгу. Це може бути не одна колекція, а декілька. Також ви можете створити нову колекцію. Саме тут, під час додавання книги до бібліотеки, ви натискаєте кнопку «Додати колекцію». У такому випадку вам необхідно ввести назву колекції. Вона залежить від того, чи особиста ця колекція, чи ні, та вибрати тип колекції. Для особистих колекцій назва не критична, ви можете просто нумерувати колекції, якщо використовуєте їх лише для себе. Якщо ви вирішили створити публічну колекцію, до неї необхідно додати короткий опис, щоб краще презентувати свою колекцію іншим читачам.
Також на цьому етапі дуже важливо визначитися, чи будуть доступні у цій колекції коментарі. Якщо ви обираєте, що коментарі доступні, в такому випадку інші користувачі зможуть залишати свої думки про книги з вашої колекції. Це може допомогти зробити вашу колекцію більш популярною, більш вагомою, більш ефективною та корисною для інших користувачів Букнет. Сподіваємося, що ці зміни зроблять використання бібліотеки більш зручним, а найактивнішим читачам стане простіше знаходити найцікавіші твори.